Чи бути, чи не бути? Ось питання. Що благородніше? Коритись долі і біль від гострих стріл її терпіти, а чи, зітнувшись в герці з морем лиха, покласти край йому, заснути, вмерти? І все. І знати, вічний сон врятує, із серця вийме біль, позбавить плоті, а заразом страждань. Чи не жаданий для нас такий кінець? Заснути, вмерти і спати. Може, й снити? Ось в чім клопіт. Які нам сни присняться після смерті, коли позбудемось земних суєт? Ось в чім вагань причина. Через це живуть напасті наші стільки літ. Бо хто б терпів бичі й наруги часу, гніт можновладця, гордія зневаги, відштовхнуту любов, несправедливість, властей сваволю, тяганину суду, з чесноти скромної безчесний глум, коли б він простим лезом міг собі здобути вічний спокій? Хто стогнав би під тягарем життя і піт свій лив, коли б не страх попасти після смерті в той край незнаний, звідки ще ніхто не повертався. Страх цей нас безволить.
І в звичних бідах ми волієм жити, ніж линути до невідомих нам. Так розум полохливими нас робить. Яскраві барви нашої відваги від роздумів втрачають колір свій, а наміри високі, ледь зродившись, вмирають, ще не втілені у дію. Але тихіш, Офелія, згадай мої гріхи в своїй молитві, німфо.